Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine 300, Римська 4/1, Dark Silver Black. Dark Silver Black мається на увазі колір рами Dark Silver, чорний такий сріблястий колір, ну, як ви бачите. І Black. Black мається на увазі чорного кольору надписи торгової марки Merida. Торгова марка Merida – це суто тайванська марка, яка виробляє свої велосипеди на власному заводі. Що мається на увазі? Коли ви купуєте велосипеди торгової марки Merida, у вас цінова політика більш приваблива за умови того, що велосипеди всі виробляються на власному заводі і не треба сплачувати зайві гроші, як інші многі різні компанії, які виробляють раму в одному місці, варять, фарбують рами в іншому, колеса збирають в третьому місці, потім все довозять до четвертого місця і там збирають. І, звісно, за всю цю логістику гроші сплачує кінцевий покупець. Тоді як торгова марка Merida виробляє все в одному місці і вам не треба сплачувати зайві гроші. Коли ми покупаємо даний велосипед, треба відзначити наступні переваги. Переваги велосипеда Big Nine 300 2025 року. Одна велика GUES. GUES – це нова технологія велосипедних перемикачів. Передній перемикач GUES, задній перемикач GUES, касета 10-скоростна GUES, шатуни GUES 2 на дві зірки попереду. Тобто це трансмісія і ще манетки теж GUES. GUES – це нова лінійка від торгової марки Shimano, яка дозволяє високого рівня обладнання комбінувати. Дозволяє поставити за вашим бажанням дві зірки чи одну. Позаду 8, 7, ну 7, ні, 8, 9, 10, 11 по вашому бажанню. І воно все буде працювати. Це нова така технологія, яка дозволяє вже потім в моменті користування велосипеда самостійно вже купувати додаткові запчастини з урахуванням ваших бажань. Не треба вже соблюдати конструкцію 1 на 10, 2 на 10, як було від початку покупки велосипеда. Воно вже може взаємозамінятись і може працювати з різними кількостями передач. Система GUES від торгової марки Shimano. Якщо ви будете цікавитись, якого рівня, це рівня діорівського. Це високий, міцний рівень комплектуючих, які дозволяють більше получати насолоди від катання на гірському велосипеді. Ну, більш детальніше будемо зараз розповідати про велосипед Merida Big Nine 300, римська 4/1, Silk Dark Silver Black. Dark Silver — це мається на увазі колір. Покришка, як і обід, 29 дюймів. Покришка така шипата. По центру тут достатньо міцні шипи, які утримують велосипед на бездоріжжі. По бокам ці шипи будуть міцно тримати велосипед Merida Big Nine 300 на бездоріжжі. В гірських умовах велосипед супер-супер-супер буде рухатись. Тримати велосипедиста надійно. Обід, як я й казав, від торгової марки Merida 29 дюймів. Алюмінієвий подвійний. Це стандарт торгової марки Merida, тому що вони і обода виробляють свої. Камера у велосипеда під французький ніпіль, який дозволяє міцніше тримати тиск. Тому і стоїть тонкий ніпіль. Колесо кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика. На ексцентрики втулочка шиманівська, ротор шиманівський, гальмова система гідравлічна шиманівська. Це міцніше і надійніше працює елемент гальмування. Вілка від торгової марки Suntour повітряна. У вілки є регулювання повітря з урахуванням того, що треба накачувати в вілку такий тиск, щоб можна було під вагу велосипедиста комфортніше рухатись. Як це робиться? Ви накачуєте повітря в вілочку, сідаєте на велосипед і з невеликої бруківки, бровки спригуєте, не нанося великого навантаження на кермо. І вілочка повинна прогнутися на 30%. Як це регулюється? Сюди якусь гумову таку стяжечку, і вона, як спрацює вілочка, на 30% повинна піднятися. Якщо менше піднялась, на 15, на 20, треба трішечки менше, щоб було повітря. Якщо провалюється більш з отакої бруківки, більш 30%, то тоді треба додати тиску в повітряну вілку. Повітряна вілка Suntour, вона більш м'яка за урахуванням своєї конструкції повітряного клапану. Тут у нас повітряний стоїть елемент. Тут у нас стоїть пружинний елемент з масляним демпфером, який можна блокувати. Є рычаг, який блокує, і вілка становиться жорстка. Це дозволяє легко їхати на велосипеді Big Nine 300 Dark Silver Black в умовах, якщо ви будете їхати по шосе. Там на відстань 300-400 км по шосе їхати, вам не треба амортизація вілочки, ви її блокуєте, і у вас цей локаут блокує вілочку, легко їхати. Можна збільшити КПД на 30%. Також треба відзначити, що у вілки цієї Suntour є регулювання відскоку. Це для тих, хто бажає більш комфортніше їздити в умовах гірських дорог. Отут у нас регульовка, черепашка, зайчик, як її кажуть. Обгортаючи там рычаг, можна збільшити відскок чи зменшити відскок. Це теж додає комфорту в русі на велосипеді. Вілочка сама легка, алюмінієва, повітряна. Згодом оце чорне напилення, воно буде зменшуватись і буде більш світліша вілочка. Це нормально, це нічого, це стандартно. Потім у нас у велосипеда рульова, бачите, знизу така товстіша, така широченна частина рами, а зверху трішечки вужча. Це каже, знизу стоїть міцний такий підшипник, а зверху трішечки тендітний. Це дозволяє зменшити вагу і при цьому тримати міцну частину рульового стакана. Більше навантаження можна робити при мінімальній вагі самого велосипеда. Винос керма. Merida алюмінієвий, кермо теж Merida алюмінієве, достатньо широченне таке кермо, яке дозволяє легко тримати велосипед на крутих перегонах. Гальмова система від торгової марки Shimano, під два пальця, дві ручечки. Манетки, як я і казав, Shimano Gues. Тут нема шкали, яка би показувала кількість передач, тому що це для супер крутих велосипедистів, які вже розуміють, на якій швидкості стоїть передача. Тому тут просто написано 10 S, 10 Speed і два рычага, які дозволяють збрасувати і підіймати перемикач. Враховуючи сучасний вже манетку, нижній, получається, рычаг дозволяє підіймати задній перемикач, а верхній рычаг він в одному напрямку як збрасує, в другому напрямку так і підіймає. Тобто в одному напрямку збрасує, так і в другому напрямку збрасує. Тобто, коли ви бажаєте підіймати задню передачу, щоб полегше їхати, то ви тиснете тільки вперед одною рукою. А коли бажаєте прискоритись, то можна як на себе тягнути, так і давити навпаки верхній рычаг. І ви будете тоді збільшувати швидкість, тобто перемикання на швидкісну передачу робиться манеткою як вперед, так і назад. Дзвіночок. Дрібниця, але дуже приємно. Передача задня, передача передня за умови манетки переднього рычага. Ну, тільки тут все стандартно. Вперед чи назад, це ми вже розуміємо, коли ми перемикаємо дві зірки на шатунах. Треба відзначити, що велосипед Merida Big Nine 300 з повітряною вілкою має раму, в яку входять тросики. Інтегровані тросики дозволяють зменшити неприємне якесь дребіжання, тихо їде велосипед. Все сховано в раму. Але в цьому році, 2025-му, велосипед вже Merida має проводку переднього перемикача більш сучасну. Тобто, що мається на увазі, перемикач має підводку тросика зверху. Тобто не знизу і потім ось тут би виходив тросик, а отак заходить в раму тросик і отак виходить. Це більш сучасний елемент, більш конструктивний підхід до передачі переднього перемикача. Треба відзначити, що стоїть перемикач GUES від торгової марки Shimano і тросик іде з напиленням, тобто більш гарний тут тросик як перемикання на передньому, так і на задньому. Це дозволяє зменшити тиск з урахуванням, що тросик іде з напиленням, яке зменшує тиск, ну, тріння. Тобто це більш комфортно. Шатуни, як я і казав, GUES – це алюмінієвий елемент високоякісний, пустотілий. Тобто у велосипеда каретка з пустотілим валом, винесеними підшипниками. Ось у нас тут стоїть отвір пустотілого елемента каретки, а самі підшипники стоять, як я і розуміють всі, ось один підшипничок і тут другий підшипничок, що дозволяє зменшити знову ж таки вагу велосипеда і збільшити міцність елементів. Тому що якщо підшипники далі стоять від центру, вони більш надійно працюють і їх можна зробити менше. У нас велосипед виходить легким і міцним.
Позаду, як я і казав, стоїть перемикач GUES від торгової марки Shimano. І цей перемикач рівня Dior 10-скоростного перемикача. Він достатньо міцний, надійний, працює на 10-скоростну касету, яка має велику зірочку на 36 зубців, 30, 39 зубців касета, і вона теж GUES. Тобто більш міцний елемент велосипеда в 2025 році, більш надійніший елемент в 2025 році. Позаду у нас стоїть також втулка від торгової марки Shimano, гальмова система теж від торгової марки Shimano. Це дає можливість говорити про надійність обладнання. Також у велосипеда є отвори. Раз, тут два, і з іншої сторони три. Для того, щоб можна було поставити тут чи багажник, чи крила. Якщо врахувати, що ви будете мандрувати на велосипеді, то за умов цих отворів поставити тут багажничок і мати велосипед-мандрівник дуже-дуже-дуже приємно. Також треба відзначити, що у велосипеда є позаду місце для підніжки. Ось у нас тут два отвори, 4 см відстань від ними, і сюди можна поставити підніжку, і у вас велосипед можна буде ставити і легко його залишати в високому положенні. Сідушка регулюється у велосипеда Big Nine 300 Dark Silver Black Color, модель 2025 року, Римська 4/1. Регулюється сідуха, як і завжди, ось так, з легким зйомним ексцентриком. Взагалі, якщо вам сподобався гірський велосипед Merida модель Big Nine 300 Римська 4/1 Dark Silver Color Black, Dark Silver Black, можете прийти в наш магазин, купити. Бажаєте замовити, замовляйте. Переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед буде вам доступний. Постійним покупцям на гарні речі у нас завжди діють знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте тайванський велосипед Merida для себе. До зустрічі! Хай щастить!